Back to school просто з рюкзаком. В рюкзаку в мене там тазики.
Ми ж в школу можна заходити?
В школу? Так ми зараз зайдемо в школу, треба ж там буде поприбиратися. Пішли, ти в магазинчик хочеш зайти?
Так.
Давай зайдемо в магазинчик.
Лід.
Лід? Ну бери лід.
Так, а який там
Так, всяка так у нас біля школи. Так, а що я, може, я щось теж хочу щось. Може, теж щось хочу. Всякі штучки, дрючки.
такий кока-кольний.
Отакий кока-кольний лід.
Так.
Ну, пішли, пішли з магазину. Так, пішли, пішли, пішли. Пішли, пішли, пішли. Ну що, смачно?
Так.
Смачно. Я з рюкзаком. Іду назад в школу. Сміттєві пакети, нові ганчірки. Ми будемо прибирати.
Мам!
Для влогу будуть прибирати з губкою. Ой, а потім це не буде в нас на...
Ми губку Боба з мочалкою.
От, губка Боба.
Ну.
Класний, але це тобі буде як іграшка, бо він раніше вже розводив.
Це хімія. Хімія хоч і безмильна, але...
Допоможіть мені, я щось не можу відтерти.
Сином, треба нам зробити вдома, в тебе є така паперова
Не можу.
сонячна система. А ну, що там?
Може тобі
Воно стільці. Там в кадрі тільки цей. О Боже, а що це за супергубка? Я перше розлічаю. Це якийсь оце еко...
Меламінова губка відмиє все.
Ага. А ну дай, і тут так от бах, ось так от. Оп. <laughs> Клас. Видно, що це добре. Так, а що я робила? Почекай, в мене з цією губкою тепер всі думки про цю губку.
Діти можуть допомогти. Мама недавно... Мам, розповіси свою історію, як ти впала з сходів.
О, і що?
Чуть не впала, ти мене втримала.
І все я піймала? Так, це не митіч.
Ти будеш робити.
Ви нам будете допомагати розставляти не парти, а стільчики.
Зараз.
Треба скотч якийсь може приліпити.
Я ще хочу.
Мені це не світить.
Ой.
Ну що ви, допомагати будете?
Ні. Ну, я. Чого ні?
Ясно. Ясно.
Бо я ненавиджу прибирати. Бо у тебе твої.
10 червня. Класна робота. І зараз мені за почерк прилетає.
Я придумала ще. Добре, бо.
Ну, що знайшла, яка прикольна. Ладно, так, згортаємо. Тут що тут у нас? У, це мапи-мапи. Далі, ладно, згортаємо. Будемо торгувати. Хто намивав парту в дитинстві? Хто любив оце? Я намию парту, я губку вимию. <laughs>
Оцей кусок тільки помити.
Ля-ля-ля.
Правда, що в третьому класі будуть вже оцінки ставити?
Який день сьогодні?
Чудовий день сьогодні. День називається вівторок. В класі чистенько тепер, мені тут подобається. Пообідали з друзями, пообідали з Ксенією, з твоєю подружкою, з мамою.
І з Ксенією,
А тепер ми йдемо на тренування. Точніше, син йде на тренування, а мама його тягне <laughs> на тренування.
потім додому.
Так? Так, ти молодець.
Так. І ще сьогодні ми будемо в магазині іграшки, що купиш мені іграшку.
Ні, це неправда. Це маніпуляція на камеру. Ну, така собака. Бо що ти там риєш, собака? Чого ти як бабка? Ти що? Це бандана 90-х. Ти що, я постійно носила такі бандани раніше.
Мама, на жаль, я сьогодні не можу їхати зі мною.
О, чому? Чому це цікаво? Ти тільки що так скакав, так скакав, що тобі конче треба йти на тренування, це точно.
Я не... Але я перегрівся.
Перегрівся?
Мені...
Та нічого, зараз ти розігрієшся в інший бік. Охолодишся. Дивись, он хтось помідорки вирощує. Клас. Ой, я теж колись вирощувала ці перці і помідори. Треба знайти буде відео.
Що ти там вирощувала?
Я тобі. Ти що, ти просто малий був. 3 рочки, 2, не пам'ятаєш. Я вирощувала навіть на балконі. А потім до бабусі у двір <laughs> плантацію перців. І до Зої до іншої бабусі. На дачу теж росли в неї там перці мої болгарські. Жовті, гігантські перці. Це під час ковіду було. Так. Виходимо звідси і йдемо далі.
Йдемо на тренування, я тут кожен раз слухаю пташок. Клас, і пахне. Пахне, як в ліску, та? Супер. Природа для спортсменів?
І так. І спортсменам треба бути.
Не знаю, але це просто чудово. Це все пахне. Хвоя, обожнюю. Обожнюю, обожнюю, обожнюю. Все, ладно, пішли на спорт.
Тише.
Що ти чуєш, Тіша? Буде дощ? Буде дощ. Буде дощ.
Класно.
Угу. А тут буде квіточка.